Увага! У Луцьку зафіксовані випадки продажу фальшивої валюти. Підроблені долари надходять на Волинь зі східних областей, де виявили підпільні друкарні грошей. Купюри гарної якості і виявити їх неозброєним оком нереально. Тож, перш ніж сховати придбану валюту у панчоху, перевірте, чи вона справжня. Наразі зупинити потік фальшивих грошей намагаються співробітники управління боротьби з економічною злочинністю. Для цього проводять рейди у тих місцях, де нелегально торгують валютою.
На очах квіткарів, які торгують у центрі міста, розігралася сцена, немов з бойовика. Знову затримали валютників. Продавців грошей поставили обличчям до стіни, один з них дременув геть. І навіть, як розповідають свідки, спробував втекти від спецпідрозділу, видершись на дерево. Але спритного валютника таки зловили. Усіх доправили в управління по боротьбі з економічною злочинністю, а через кілька годин відпустили. Це вже друге затримання, яке проводять у Безівці. За нашою інформацією, шукають фальшиві гроші, якими нібито приторговують валютники. В управлінні боротьби з економічною злочинністю жодних коментарів не дають, з журналістами не спілкуються. Проте нам вдається дізнатися, ніби у п'яти торговців сьогодні вилучили валюту еквіваленту у півмільйона гривень. Один з затриманих мав при собі аж 35 тисяч доларів. Цей чоловік години зо дві чергує під управлінням, намагаючись визволити свого товариша, який незаконно продає валюту у Луцьку.
От зараз приїхав Аверс, нехай подивиться, як працює наша нова поліція.
Розповідає, приїхав сюди просто за святкового столу.
Людину викрадають в центрі і не можна її знайти.
Настрій бойовий. Аби допомогти другу, обдзвонює поліцію Луцька.
Ну як таке може бути? От ви поясніть.
Заявляє, що викрали людину. Каже, такий план дій йому підказали у прокуратурі.
Та нічого ви не нормального, і нехай піде, подивиться. І я в прокуратуру вже дзвонив, він сказав, визивай слідчу оперативну групу, мені документи, і я їх, каже, все згідно чинного законодавства, як має бути. Дзвонить мені кум, я сиджу на день народження. Гарно, красиво, все, шашлик, все як має бути. Дзвонить кум, каже, люди в масках забрали. Каже, одного положили мордою в асфальт, мене забрали так, кинули і повезли. Кажу, куди везуть? І вибився телефон. Ну я тоді зрозумів, що безпредельщики оці.
У чоловіка якраз настрій говорити. Бідкається, справжніх бандитів не ловлять, на валютників полюють. Каже, що зараз обороти з валютою багато прибутків не приносять.
То вияснити, він тут, не тут.
Тим не менше чоловік обмовився. Навіть найбідніший валютник при собі має щоденну касу у 10 тисяч доларів.
Та ні, буває, забрали телефон.
За словами балакливого співрозмовника, тут в управлінні з валютників збирають данину.
От мої знайомі в спецпідрозділі в Альфі працюють, всі мої друзі. От вони вже 6 разів були там і там воюють.
А тепер, коли стало відомо про обіг фальшивих грошей, то й поготів.
Нехай йде, ото що мені рота за...
Навіть називає прізвище працівника управління, який, за його словами, це робить. А цей правоохоронець добре знайомий нашому телеканалу.
Бубела. Бубела бере, бабки збиває, замначальника.
Бабула?
Чи бабула, як його, бубела, бабула.
Що збирає гроші з них?
Да, от збив, то валютчики платили по 200 доларів останній раз, як їх відпустили.
Старший оперуповноважений управління захисту економіки у Волинській області Ігор Бабула – популярний герой наших сюжетів. Нещодавно підприємці розповідали, що він кришує бізнес, пов'язаний з пестицидами, а точніше кажучи, збирає данину з них. Також цей правоохоронець засвітився у розслідуванні про те, куди дівається затримане контрабандне м'ясо. У цьому матеріалі журналісти Аверсу показали, як пан Бабула повертав контрабандистам затриманий вантаж. Теж, мабуть, не за дякую. До слова, у 2014 році правоохоронець купив квартиру вартістю 290 тисяч 327 гривень. Цікаво, що безробітна дружина Ольга Бабула у цьому ж таки році теж купила квартиру вартістю 423 тисячі 686 гривень. У декларації за 2017 рік зазначено, що вона отримала 26 тисяч гривень соціальної допомоги. Чому ніхто не цікавиться, де бере правоохоронець гроші на такі покупки? Тим часом до управління приїжджає представник поліції, адвокати, слідом за ним швидка, комусь з валютників стає погано, валютників по черзі відпускають. Чоловіки поспішно йдуть з подвір'я управління, з журналістами говорити не хочуть. Погоджуються розмовляти лише той валютник, до якого приїхали лікарі. Каже, що отримав синці під час затримання. Лікарі розповідають, у нього піднявся тиск.
Йому стало гіпертонічний криз, неускладнений. Хворий хоче їхати в міську лікарню. Побої знімати, як він каже. Є невеликі синці. Що?
Синій весь. От синяки, бачите, били мене от тут, на животі. Положили мордою в землю, били там. Я сидів просто в центрі, нічого не робив. Нарди грав з хлопцями. Мене приїхали, почали ламати руки там все. Привезли сюди, не знаю за що, про що. Забрали всі гроші, все, все, що можна. І навіть копійки забрали. У мене нема зараз за що навіть додому доїхати.
А скільки у вас забрали грошей?
Забрали десь біля 3000 доларів.
Виникає логічне запитання, де беруть такі суми готівки валютники та кому належать ці гроші. До слова, жоден з них не зареєстрований підприємцем, тобто не платить ані копійки податку, а про ліцензію, яку вимагає така діяльність, взагалі не йдеться. Не менш цікаво і те, що ці люди, які здійснюють незаконну діяльність, роблять це відкрито і систематично, мало не під порогом обласного управління поліції. Ходять сюди щодня, як на роботу. Ось і сьогодні прийшли, але правоохоронці їх чогось помічають тільки як щось трапиться. Або ж валютників і справді кришує хтось з високопосадовців, хто може заборонити підлеглим зачіпати чорний валютний ринок. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко, Неля Прокопчук. Для новин на часі.